Першими нагороджується бригада арбітрів. Олег Когут. Будь ласка. Арбітр матчу, арбітр Прем'єр-ліги України Олег Когут. Олег Мімнонов, Тернопіль. Асистент Першої ліги України. Денис Кіцкай, Бучач. Асистент Прем'єр-ліги ДЮФЛ Ю дев'ятнадцять. Василь Чубарик, Тернопіль. Спостерігач арбітражу Асоціації футболу Тернопільщини Борис Борисович Трач. А зараз ми запрошуємо команду «Агрон» створити символічний коридор пошани команді «Медобори Зелене» за звичаєм усіх наших вирішальних матчів. Отож, до нагородження запрошуються фіналісти Кубка області дві тисячі двадцять п'ятого року. Команда «Медобори Зелене». Данило Бабяр, Андрій Бойчук, Михайло Горліцький, Іван Городинський, Ростислав Гришак, Михайло Дичко, Степан Клекот, Максим Коломієць, Микола Кривдік, Андрій Муляр, Артем Навізівський, Роман Наконечний, Андрій Новачинський, Тарас Семенець, Дмитро Сиротюк, Юрій Чуба. Головний тренер команди Ігор Клементьович Бадло.
Віце-президент клубу Євген Миколайович Данилків. Президент клубу Валерій Володимирович Сосновський. Дякуємо хлопцям за гру. А тепер, будь ласка, пошана від коридор пошани від команди "Медобори" переможцям кубка команді "Агрон" Великогаївська громада. Отож, хлопці, до нагороди запрошується Володимир Мостовий, Олександр Кобеля, Валентин Білик, Олександр Понедільник, Андрій Скакун, Андрій Ваврик, Ігор Кохман, Іван Рогаль, Євген Щербатюк, Роман Андрієшин, Богдан Семенець, Іван Федчишин, Руслан Луцик, Віктор Ковалик, Володимир Оніщук, Ярослав Махінка, Максим Тяпкін, Руслан Луцик, Юрій Соколовський, Тарас Громяк, Іван Олексюк, головний тренер команди Сергій Анатолійович Богородіченко, тренер Олег Данилюк, начальник команди Степан Гуляк. Христина Шайнюк, Олеся Стойко, Сергій Лісовий, Галина Кравченюк, почесний віце-президент клубу Олег Андрійович Кохман та президент клубу Юрій Романович Березовський. Вітаємо переможців!
А зараз кульмінація фіналу Кубка. Головний трофей змагань Кубок області отримує з рук голови Асоціації футболу Тернопільщини Тараса Юрика капітан команди Руслан Мазур. І пісню Queen We are the Champion! Переможці! Команда «Агрон» Великогаївська громада! П'яте в своїй історії, втретє поспіль! «Агрон» здобуває Кубок області! Вітаємо команду та її вболівальників!